Він вас сильно кохає, але він не спішить. Він як партнер себе відчуває в стосунках з вами. Давайте подивимося сьогодні таку тему. Як партнер себе відчуває? Хто сьогодні прийшов? Ви така драйвова жінка. Ви знаєте, чого хочете. Ви доб'єтеся будь-що. Ви можете йти до своєї мети, що б це б не стало. Ви, ви сама керуєте своїм життям. Що він думає зараз про вас? Що він думає про вас? Що він вас кохає. Що він вас кохає і хоче бути з вами. Що він вас кохає і хоче бути з вами. Кохає і хоче бути з вами. Кохає вас. Хто він? Він теж огняної стихії. Він теж огняної стихії. Що він відчуває? До вас таке сильне желання. Сильне до вас притяження, таке сильне желання до вас, щоб бути з вами разом. Щоб бути з вами разом. Що він буде робити, щоб бути з вами? Як він буде розвивати стосунки, щоб бути з вами? Давайте подивимося, як він буде розвивати. Він не буде спішити. У минулих стосунках в нього вже був такий опит, що він коли поспішив і був розрив нього стосунків, він вас сильно кохає, але не, він не спішить, він знає, що ви від нього нікуди не дінетеся. Він такий строгий мужчина, він знає, чого він хоче. Він знає, що він хоче, і він знає, що ви хочете. Ви будете разом. Ви будете разом. Ну і порада карт. Ну і порада карт. Він може заробляти. І ви самодостатня жінка, така, яка може, теж заробляє. У вас є таке желання, ви повинні вдвоєм йти до цієї мети, ви повинні його підштовхнути, що ви його по долі жінка у нього, що він може бути з вами щасливий, і ви будете з ним щаслива. Отакий сьогодні був розклад.